Загубила матеріал, загубила, до речі, в цім теді тут є декілька зіп-пакетів. Це щось новеньке. Лоток і це, і лоток, звичайно, сіло звичайне, і декілька зіп-пакетів. Вони зіп-пакет, зіпочки такі собі дуже-дуже дешеві, але все одно краще, ніж нічого. Так, забираю я ось цю, щоб краще було видно. Відкриваємо ось цю хатку. Скоріше, можливо, треба було цю хатку лишати на, щоб весною викладати. Просто в мене на, на весну є ще дуже багато квітучих таких е, натюрмортів, пейзажів, там є такого більше на весну інших сюжетів. Але відкриваємо. Я не знаю, коли я все планую. Є дуже багато птахів, є дуже багато кошенят, цуценят і все таке. І дуже класні сюжети. І я ніяк не можу до них, до них дійти, щоб показати, похвалитися. І, і постійно добираються ще, ще різні сюжети. Так, це на бік спочатку. Інформаційний лист, як завжди, на дев'яти мовах. Сюжет, який вийде, як він повинен виглядати. Хоча, якби коли привикла ну, то ще інакше трошки виглядає. Всі комплекти йдуть ось такими позначками. Це йдуть пакети вже пронумеровані до восьми, і потім букви і букви, які не зливаються і не повторюються. Це просто супер. Далі стандартний комплект. Стілус маса. Та-дам. Далі стрази. Відкриваємо стрази. Буду свічка радіти. Ось така довжелезна свічка. Так, поїхали. Дуже гарний синій колір. Зараз попробую. О, так буде краще видно. Так, з спишкою буде краще видно. Синій колір, сірий, чуть синюватий такий сірий. Це сірий ще інакший. Відтінки супер. Так, отакий оливковий, коричневі, чуть більш блідніший коричневий, бордовий, але він якийсь такий м-м, дешевенький виглядає. Оливкові, це такі земфи, як це, гірчичні більші кольори. Це чотири пакети. Це, походу, на дерева піде червоний яскравий. Це схоже на е, шістсот шість, по-моєму, якщо я не помиляюсь, не яскраво такий, але подивимося. Ще один гірчичний, чуть світліший, отакий рожевий, шоколадний, інший рожевий, оранжевий, болотні такі зелені кольори, коричневий беж, ще інакший коричневий, дуже багато відтінків коричневих, це більш малиновий, ці набагато краще, ніж ті перші. Коричневі світлі, знову під шоколад, чуть світліші і білі. Ну, білі, це звичайні білі. Да, це звичайні білі. Я не думаю, що це буде з неонових цих флуоресцентних. Ось такий комплект тут страз. Досить великий при такому, при розмірі тридцять на сорок від А В С. І тепер картина. Це плівка, це наливний заливний клей. Так, клеєва тут, звичайно, тут без усяких. Тут можна провіряти на ура, коли, коли хочеш. Воно, воно клеєва дуже хороша, навіть порівняно з тим, що може пролежати там рік-два ця картина, і можна все одно, все одно викладати. Далі про печатку. Показую трошки ближче. Про печатку. От будинок, дах, квіти і от дивіться дерева. Думаю,